Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня-психотерапевтка, і я вирішила зробити розбір психологічних портретів героїв серіалу Sex Life або Секс/життя, який вийшов на Netflix у двадцять першому році, і ось нещодавно Netflix нас порадував другим сезоном. Якщо ви не бачили серіал або ще не додивились, бігом робіть це і вертайтесь до цього відео, бо у відео будуть спойлери. Я не хочу вам е, нічого зіпсувати. Коли я додивилася другий сезон, я зрозуміла, що треба поговорити і треба зробити розбір. В мене дуже багато питань постало після останньої серії. Я навіть скажу так, я додивлялася ту серію, я перевіряла на Netflix, чи то є дійсно останній епізод. Вони що, дійсно та у такий спосіб завершили цей серіал? Мене то здивувало. І ось е, про цей хеппі-енд, спираючись на особистісні портрети героїв, я хочу поговорити. І чи хеппі-енд це взагалі? На мій особистий погляд, то є катастрофа, а не хеппі-енд. І не з боку сценарію, а саме з боку психологічного. Тобто, якщо ми подібну ситуацію побачили б в реальному житті, то я б не рекомендувала б то все повторювати. І зараз я буду розповідати, чому у мене такий погляд про це, на це. Якщо ви хочете і далі вірити в те, що то був хеппі-енд, то я вам не рекомендую додивлятися це відео до кінця. Знаєте, ми коли лише тільки почали зустрічатися із моїм чоловіком, він тоді сказав, що зі мною неможливо дивитись романтичні фільми, бо я завжди псую їх своїм цинізмом і реаль... Я вважаю, що то не цинізм, а реалістичний погляд на речі. Отже, якщо вам цікаво зрозуміти, що ж там не так із цими героями, будь ласка, поставте лайк цьому відео і дивіться далі. Спочатку подивимось на головну героїню Біллі. Дуже красива, освічена, мати двох маленьких дітей, що мешкає у заможному кварталі в Коннектикуті, подалі від міста, і там створила ось то сімейне гніздечко зі своїм чоловіком Купером. Вона починає в першому сезоні щось страждати, в неї криза. Вона згадує і дуже так еротично і емоційно забарвлено згадує сцени із минулого життя. І тут я одразу хочу так підкреслити, що та її ностальгія, вона не лише є ем, особисто за Бредом, тим її хлопцем, з яким В неї був бурхливий роман. Її криза, вона лише підігрівається спогадами щодо Бреда. Бред є уособленням її минулого життя, її життя до сімейного життя, до материнства, до того, як вона, увага, поставила на паузу свою наукову кар'єру, бо ми пам'ятаємо, що вона є психологинею, вона пише дисертацію в Колумбійському університеті, і от вона поставила свою кар'єру на паузу, вона перебралася з міста а, у такий тихий suburban area і там виховує дітей. Навіть якщо б у неї не було в анамнезі того Бреда, вона б, імовірніше за все, переживала би певну кризу. Жінка, яка мала дуже інтенсивне соціальне, наукове і особисте життя, потрапляє в певну соціальну ізоляцію, де гомогенне середовище, таких подібних до неї, це таке одноманітне життя, вона виховує двох дітей, її чоловік їздить у місто і заробляє гроші. Тобто ця уся ідеальна картинка починає їй тиснути на мозок, і е, вона то переживає саме як кризу, що цілком природньо, в цьому немає патології, бо період, м'яко кажучи, ну дійсно непростий для неї. Але наявність в її історії стосунків із Бредом стає таким центром її фантазій, де вона фантазує не лише фактично про сексуальні стосунки із колишнім хлопцем, а вона сумує за собою, за тією Біллі, якою вона була до подружнього життя. Щодо її типу прив'язаності, то я б її визначила як амбівалентну дезорганізовану. Чому? Ми бачимо, як сильно вона романтизує ті стосунки, як вона фантазує про них. А це дуже притаманно людям саме з таким типом прив'язаності. Її тягне буквально туди, де її відштовхують, бо вона прагне досягти одобрення, вона е, прагне досягти схвалення у стосунках. І у другому сезоні, до речі, ми бачимо, е, що у неї були доволі складні стосунки із матір'ю, яка була від неї емоційно дистантна, і вона у другому сезоні їй розкривається емоційно, а весь е- час вона навіювала їй почуття сорому та провини за власну сексуальність. До речі, про батька я нічого не пам'ятаю, про батька Біллі, то було б цікаво. Якщо ви пам'ятаєте, чи фігурував він взагалі якось у контексті, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо перший сезон я дивилась ще у двадцять першому році, тож багато чого вже повивітрювалось із пам'яті.
Отже, ми бачимо, що Біллі прагне отримати схвалення і заохочення саме там, де її відштовхують. Вона наздоганяє Бреда. І спогади про їхні минулі стосунки, вони не такі собі веселкові. Вона пригадує, скільки болі вона переживала в тих стосунках, скільки разів вона намагалася зробити крок назустріч Бредові. І зауважте, саме ось цей емоційний накал змушує її, зрештою, обрати стосунки із надійним Купером, з яким вона може почувати себе захищено, надійно, безпечно, стабільно, без емоційних гойдалок. І от вона опиняється в шлюбі з ним, вона народжує двох дітей і знов її починає хитати, бо а, з Купером все зрозуміло, і з Купером надійно. І саме тому, що Купер не є тією людиною, яка її б відштовхувала, вона не може від нього отримати ось того схвалення, якого вона потребує, бо вона прагне схвалення саме від емоційно відстороненої особистості, якою, та-да-да-дам, є Бред. Так, Бред, кохання всього її життя, в нас є ким? Дуже маскулінним, привабливим, заможним, успішним чоловіком, який є напрочуд емоційно дистантним. Що ми бачимо з точки зору прив'язаності? Тут можна сказати дійсно, що це уникаючий тип прив'язаності. Він не здатний на побудову близьких, інтимних з емоційної точки зору стосунків. Він цю близькість не витримує. Що ми спостерігаємо? Що в самих таких моментах, де емоційна дистанція скорочується, там, де е, дуже оголені почуття в кризах їх сумісних та його особисті, там з батьком були у нього проблеми, коли Біллі втратила дитину. Тобто це все такі епізоди, де емоції, вони такі оголені. І він того не витримує. Він компенсує неможливість побудови близьких інтимних емоційно стосунків, компенсує через а, сексуальну активність. І він зраджує Біллі, робить це демонстративно для того, щоб відштовхнути її, бо це напруження для нього невиносиме. Але що ж ми бачимо далі? В моменти, коли Біллі стає для нього фактично об'єктом недоступним, недосяжним, він починає її повертати. Він прагне контакту із нею, він хоче, щоб вона стала його партнеркою там на все життя.
І начебто намагається її повернути, начебто він страждає. Проте страждає він, як ми бачимо, в доволі специфічний спосіб, бо він водночас має сексуальний зв'язок із найкращою подругою Біллі, про що повідомляє Біллі, тобто робить це так доволі демонстративно та у садистичний спосіб, для того, щоб ла-ла-ла, прив'язати Біллі ще більше, бо він свідомо або скоріше безсвідомо розуміє, що Біллі чіпається саме тоді, коли він стає недоступним. І тут бачите, що відбувається, ця гра вближче або далі, він начебто й прагне її, бо вона недоступна, але якщо він буде лише щиро її повертати, там «вернись, я все прощу», то він таке не витримує, тому йому треба паралельно мати сексуальний контакт із її подругою, щоб, ну, так трошки компенсувати цю близькість, а то щось ми вже далеко зайшли у цих стосунках, щось дуже все близько та інтенсивно. Ось в такий ненав'язливий спосіб він вирішує для себе цю проблему, що, звичайно, додає Біллі страждань, але страждання Біллі не лякають. Для неї це емоційний виклик, хоча вона дійсно зависає в тих стражданнях, вона дуже сильно об це раниться, проте прагне ще більше отримати прихильність і заохочення від Бреда. Давайте пару слів про Купера, чоловіка Біллі. На мій погляд, він має тривожно уникаючий тип прив'язаності. Дивіться, з одного боку він прагне утримати Біллі, він робить такі відчайдушні, дуже серйозні кроки для того, щоб зберегти їхній шлюб. Він відкритий до е, того, що він дізнається про свою дружину, але він хоче цей шлюб оживити, він хоче його зберегти всіма доступними йому способами. Проте, коли йому стає все ж таки нестерпно боляче, він реагує через уникнення і відсторонення. Ми бачимо, як він ізолюється, стає більш таким жорстким, емоційно холодним і може себе поводити доволі жорстоко по відношенню до Біллі. Зрештою, що ми бачимо у другому сезоні? Ось ці постійні коливання, де Біллі хоче якось зберегти, все ж таки спробувати зберегти шлюб із Купером, але Куперові дуже боляче, він через це відсторонюється від неї, іде у самодеструктивні способи переживання цих подій. Біллі будує своє життя окремо, вони отримують через судове рішення розподіл батьківських прав, але обидва згадують те, скільки багато спільного в них було, як багато їх об'єднувало. І вони говорять про те, що їх об'єднує не лише історія появи їхніх дітей, тобто цінним в їхньому шлюбі були не лише діти. Вони не жаліють про те, що між ними був цей союз, бо він дійсно приніс їм дуже багато теплих спогадів і теплих моментів. Але все ж таки вони розуміють, що спільного майбутнього у них вже немає. І тут було б логічно, якщо б вони якось розійшлися і кожний будував би собі своє життя у новому напрямку. Та що відбувається? У житті Біллі знов з'являється Бред. І, як і раніше, у найнеочікуваніший момент. Це вже не вперше, коли він так феєрично з'являється, застає її врасплох емоційно, вона приголомшена, їй важко якось зібрати свої емоції докупи. І ось тут, коли вже і він вільний, і вона вільна, все, я на все готова, я ваша навіки. І вони, наче як пара, воз'єднуються, і на цьому завершується остання серія сезону, де в них весілля, вона повідомляє про свою вагітність. І тут у мене стався шок. Тут у мене щось не сходиться. Увесь шлях Бред поводить себе як покидьок, він дуже токсично діє у відношенні до Біллі. Він начебто страждає, бо вони не можуть бути разом, все так закрутилося, у нього дитина, дружина, вона у стосунках із тим іранським ресторатором, не пам'ятаю, як його звати. Все так складно, і він такий романтичний герой. Дівчата, то все фігня. Ось це, ось це моє, <laughs> моє психологічне заключення. Дивіться, що дуже важливо. Так, він страждає. Так, дійсно йому зле, і він хоче повернути Біллі собі. Але чи враховує він її переживання в цей момент? Ось протягом всього серіалу назвіть мені моменти, де він у своєму коханні до Біллі піклувався про те, що відчуває вона.
Де він проявляв турботу про її спокій? Такого не було. Весь шлях він турбується про свої емоції. Він страждає, дійсно. Проте він жодного разу не турбується про те, як почуває себе вона. Його то не обходить, він просто хоче її собі повернути. А що в неї там буде? Просто бардак у житті, що вона умовно через нього руйнує свої сімейні стосунки, втрачає можливість full-time перебувати зі своїми дітьми, що для неї також дуже важливо. Але йому начхати на то. Він про те навіть не думає. Тобто тут е, зрозумійте, що він не стільки думає про це, що так, вона страждає, але мені все одно. Ні, він, він не настільки лиха особистість, він щиро про це не думає, то навіть не поміщається в його реальність. В його реальності є лише його страждання, його кохання до Мілі, і він хоче її повернути. Все. Більше там інформації немає, ніяких почуттів. Хочу, хочу повернути, все. І тому питання велике. А що ж буде далі, після того весілля? То, знаєте, такі хеппі-енди, то я називаю казочка про царя Ковбасочку. Бо начебто подружжя уходить в закат, і що далі? Що їх об'єднувало впродовж їхньої історії, окрім еротичних переживань та ось цих емоційних гойдалок? Що у них було спільного? Так, вона про нього турбувалась, так, на відміну від нього. Вона переживала щиро за нього. А чи робив то він? Що там буде далі? Тут у мене багато питань, тому що, так, дійсно, стиль прив'язаності впродовж життя може змінюватись, коригуватися. І так, дійсно, нейродослідження свідчать про те, що перебудовуються навіть нейронні зв'язки і тип прив'язаності може змінюватись. Проте я щось не пам'ятаю в жодній із серій Sex Life, як Бред телефонує психіатру та записується на прийом або там до психотерапевта. Не було такого, так? Не було навіть е, натяку на те, що у нього відбуваються якісь процеси. Там головний процес, що е, завагітніла його дівчина, вони побрались, але потім він втрачає свою компанію звукозапису через судовий позов, і все. Вона, та дівчина від, від нього йде, і він ще більше начебто починає е, цінувати Біллі, яка була в його житті, і яка цінувала його не через гроші, а за те, яка він людина. Так, ось тут я хочу так цинічно резюмувати, що вона дійсно цінувала його за те, якою він був людиною і скільки страждань він їй доставляв. Тому що вона дуже відчайдушно прагнула від нього заохочення. Тож, мій прогноз щодо їхнього шлюбу невтішний. Я не думаю, що той медовий місяць триватиме усе життя, допоки смерть не розлучить їх. В мене більш песимістичні ем, очікування від е, того. Моє враження від серіалу. Незважаючи на те, що е, з психологічної точки зору е, сюжет зайшов у глухий кут, безперспективний тотально, і я не бачу в цьому хеппі-енду, серіал мені сподобався. Тобто для такого легкого перегляду може бути, але також, на мій погляд, перший і другий сезони є істотно різними за своїми жанрами. Якщо у вас лишились якісь питання, ви з чимось не згодні або хочете це обговорити, я вас запрошую до обговорення в коментарях. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Я вам бажаю всього найкращого, на все добре!